Український огляд!
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Іде тисяча сімсот п'ятнадцятий рік, і в Карибському морі всім керують злочинці. Тут ви у керма історії, і саме ви прокладаєте собі шлях через зрадницький мінливий світ, події в якому відбуваються непередбачувано, а результат важко з'ясувати. Відправляйтесь в незвичні порти із гаванів Кінгстон і досліджуйте безлюдні острови, кожен з яких ховає свої таємниці. А це Едвард Кенуей, і його боїться не тільки влада, але й самі пірати. Дурна слава і жага до наживи Едварда надихає його команду на жахливі вчинки. Пірат, навчений асасинами. Йому доведеться прокласти свій власний шлях між хаосом і свободою. Наступна частина серії Assassin's Creed потребує від вас уміння навчатись, адаптуватись і переважати. Ви зустрінете легендарних особистостей цієї унікальної епохи. Це випробування не тільки вашої сили, але й винахідливості, яка відповідає вашим вмінням у боротьбі з досвідченими супротивниками. Цей короткий, але по-справжньому видатний відрізок історії відчайдухи жили в повній свободі. Отож приєднуйтесь до них під чорним прапором Assassin's Creed чотири. Трейлер для вас озвучив Ace. Тільки український огляд, тільки хардкор.
I'm sexy and I know it.